Сідайте за стіл переговорів, поки не пізно. Дональд Трамп коментує ситуацію у російсько-українській війні. На думку президента США, Росія переважає над українським військом на полі бою. Тож тепер у Вашингтоні вже думають, як саме натиснути на Москву. Трамп погрожує запровадити масштабні санкції у банківській галузі та нові тарифи. Усе це буде діяти аж допоки у війні не настане режим тиші, а сторони не укладуть перемир'я. Із Кремля долинають інші сигнали. Агенція Bloomberg стверджує, що Путін вже готовий оголосити про припинення вогню, але й тут хоче виторгувати собі вигідні умови, а саме обрати країни, які можуть долучитися до миротворчого контингенту на українській землі. Але насправді Москва досі не готова до дипломатії. На цьому наголошують у Центрі протидії дезінформації.
Росія продовжує демонструвати відсутність бажання до будь-якого миру. Черговий обстріл енергетичної газової інфраструктури на фоні заяв президента США про те, що Росія подає сигнали до бажання до миру. І це при тому, що наступного тижня, за великим рахунком, може відбутися там перша серія таких перемовин про завершення війни в майбутньому. Якось дивно все виглядає, але з точки зору, знаєте, дивно тих, хто не знає Росію. Я ж розумію, що роблять росіяни, вони підвищують ставки і вони демонструють, що жодних поступок не буде, поки не підуть на їх умови. А відповідь на таку дипломатію може бути виключно силова.
Силовий сценарій намагається втілити ворог. Росія накопичила чималий контингент у Курській області і намагається витіснити сили оборони України із власної території. Ворог заходить у прикордоння Сумщини і рухається до перерізання логістичних шляхів ЗСУ. Угруповання у Суджі може бути заблоковане. Переміщення українських бійців – це постійні удари FPV. Подекуди їх вдається підбити зі стрілецької зброї.
Вогневе ураження там здійснюється вже давно і постійно. По суті, логістика там вогневою якоюсь міцю ворога перекрита, можна сказати, повністю. Тому що все, що їде, по ньому прилітає, і рухатися там вкрай небезпечно. Про наслідки тут це риторичне таке запитання, тому що всі наслідки можна зрозуміти і так. Для тих, хто перебуває на Курщині, на тому угрупованні, вони недоотримують багато чого, тому що все, що їде, там ротація, забезпечення, воно просто по ньому здійснюється ураження. Тому ситуація не з легких. Я дуже сподіваюся, що на це нарешті звернуть увагу, з цим щось зроблять, тому що наслідки можуть бути просто катастрофічні.
Інтернет-видання «Українська правда» заявляє, що росіяни вже прорвали лінію оборони ЗСУ на південь від Суджі. Українські захисники намагаються стабілізувати ситуацію. Просування ворога фіксують і аналітики Deep State. Видання «Політіко» заявляє, що в командуванні ЗСУ вже розглядають сценарій відходу із Курщини. Що кажуть про курську операцію самі її учасники? Найточніші визначення, коли вдається виїхати з передової.
Короче, Курська область. Кращий шумахер року Вадим вивіз зі мною двох братулетов танкістів, да, пацани? На пам'ять. Пацани, саки вилізли з-під лебедьовки. Живі, но трошки поранені. Але все буде чітко. Все буде окей. Мужики, передавайте привіти комусь. Отак от. Курщина вже всіх заїбала, отут. Все буде Україна, слава Україні!
Олексій Пасак, 5 канал.
Припинили постачання зброї та обмін розвідданими, а тепер взялися й за українських біженців. Дональд Трамп може депортувати понад 200 тисяч українців, які втекли від війни до США. Про це напередодні ексклюзивно повідомила агенція Reuters. Згідно з інсайдами, українців можуть позбавити легального правового статусу, що відкриє шлях для депортації. У Білому домі відреагували емоційно, але фактично не спростували повідомлення. Пояснюють, нібито фінального рішення поки немає, але воно все-таки на столі. Офіційний Київ на запити журналістів не відповідає. Антон Кучеренко збирав останні подробиці.
На Брайтон-Біч у нью-йоркському Брукліні вітрить. Несміливе сонечко раз по раз виринає з-за хмар, але довго на чистому небі не затримується. Негода ж не змогла віднадити українку Надію Мар'яш від купання. Тим паче, що це може бути ледь не її остання зустріч з американським узбережжям Атлантичного океану.
Адміністрація президента США Дональда Трампа планує скасувати тимчасовий правовий статус близько 240 тисячам українців, які стали біженцями внаслідок російського конфлікту. Потенційно це поставить їх на шлях до швидкої депортації. Цей крок, який, як очікують, може бути зроблений вже у квітні, стане кардинальною зміною політики гостинності до українців за часів адміністрації президента Джо Байдена.
Вашингтон відреагував майже миттєво. Речниця Білого дому Керолайн Левіт звинуватила агенцію в поширенні неправди.
Це ще одна фейкова новина від Reuters, заснована на анонімних джерелах, які не мають жодного уявлення про те, що вони говорять. Правда ж натомість така: жодного рішення наразі не ухвалено.
Надвечір з овального кабінету втрутився президент США. Дональд Трамп у фейках вже нікого не звинувачував, ба навіть навпаки, фактично не заперечив інформацію Reuters, лише поточнив, що позбавлення українців права перебувати у США розглядають.
Ми не хочемо нікого скривдити, і ми точно не маємо таких планів щодо українців. Я зараз розмірковую над цим. Деякі люди вважають, що це доцільно, а дехто, що ні. Я ухвалю рішення досить скоро. Ми не прагнемо завдати їм шкоди, а надто українцям. Вони і так багато що пройшли.
На легальних підставах до США перебралися 240 тисяч українських біженців. Їх прийняли у межах програми Uniting for Ukraine, ініційованої ще адміністрацією Джо Байдена. Чутки про можливу депортацію викликали шок серед української спільноти. Біженці ширять панічні настрої.
There's a variety of responses to this.
Багато іммігрантів, які навіть приїхали 5 років тому або й більше до цієї хвилі переміщених осіб, які, можливо, повністю підтримували імміграційну чистку, шоковані тим, що їхніх друзів та родичів, які приїхали з України, депортують. У нашій громаді є побоювання, що людей відправлять до Гуантанамо, оскільки ми бачили, як інші етнічні меншини оголошували, що їх спочатку відправлять до Гуантанамо, а потім повернуть до країни походження. Той факт, що ці люди були допущені сюди на законних підставах, означає, що вони мають правовий статус, незважаючи на те, що віце-президент каже, мовляв, вони його не мають. Люди приїхали сюди легально, і тому для них є шоком, що раптом розчерком пера їх оголошують нелегалами.
Надія Мар'яш опинилася у США саме завдяки програмі Uniting for Ukraine, тікаючи від війни. На батьківщині у неї лишилися діти та онуки. Жахливу картину кривавої війни знову бачити на власні очі жінка не воліє.
Я думаю, що і моя думка така, що він дуже погано поступає з нами, з українцями, які працюють тут легально. Ми маємо статус U4U, ми працюємо легально, ми платимо податки. І він дуже неправильно поступає, коли він буде відправляти нас на імміграцію додому. Залишиться без податків. І це не тільки українців стосується, і грузини, і узбеки, дуже багато людей, які сплачують тут податки і працюють легально. Це буде ущерб в Америку. Це моя думка особисто. І я дуже хочу, щоб припинилася війна. Дуже багато людей гине, дітей, насильство. Ну там просто робиться пекло на Україні. Я хочу, щоб цілий світ послухав і бачив це. Там пекло, там мої внуки, там мої діти ще є, там мої сестри, там моя родина. І мені дуже боляче на це все дивитися. Я просто навіть новини не можу слухати, бо тому що я не можу, мені серце кров'ю обливається, я не можу це дивитися. Мені страшно, що буде далі, якщо продовжиться ця війна, це кровопролиття, коли будуть торгувати зброєю і заробляти на цьому, на людських життях і на дитячій крові. Вони цього не заслужили.
Про Дональда Трампа та його наполеонівські плани проти мігрантів Надія говорить без прикрас.
Трамп and Ukraine, Я не можу сказати по-англійськи, бо я не розмовляю англійською. Але він просто поступив по-свинськи. Вони позбавили нас ядерки, вони позбавили нас зброї під гарантією якогось папірця. Але де ті гарантії, коли вони знали, що Путін все рівно зробить те, що він хоче? Вони розграбовують Україну, вони вбивають населення мирне, вони зруйнували більшу частину України. Це просто так неможливо далі, це нереально. Нехай світ почує. Я не можу говорити, мені сльози, я не можу.
Програми легального прийому мігрантів до США діють і для громадян інших вразливих країн, таких як Куба, Афганістан, Гаїті та Венесуела. Загалом йдеться про майже 2 мільйони вимушених біженців, доля яких опинилася під питанням за нової адміністрації у Білому домі.
Я тут почуваюся у безпеці, але не на цілковитій також. Коли сьогодні-завтра мене теж можуть відправити.
Антон Кучеренко, П'ятий канал.